20 лютого – Всесвітній день соціальної справедливості. Він проголошений Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй та запроваджений відповідним указом президента. З цієї нагоди Коломийський міськрайонний центр зайнятості організував круглий стіл. Детальніше Надія Ніплюхіна.
Справедливість – це основа демократичного суспільства, яка забезпечує всім своїм членам рівні права і можливості. Справедливість – це впевненість кожної людини у тому, що в неї та її дітей є майбутнє. Центр зайнятості – одна із установ, яка має безпосереднє відношення до цього питання, адже у службу за допомогою та підтримкою звертається безліч людей.
Все ми повинні робити як служба зайнятості, щоб ця соціальна справедливість дійсно при наданні наших соціальних послуг службою зайнятості, щоб усі верстви населення не були обділені. Це і тут і гендерна рівність, і по відношенню до інвалідів, і по відношенню до соціально незахищених, дітей-сиріт, багатодітних, звільнених з місць позбавлення волі, звільнених з армії,
Кожна людина, яка звертається у службу зайнятості, має право отримати будь-яку інформацію та кваліфіковану консультацію, особливо коли мова йде про соціально вразливі верстви населення, розповідає Мирослав Мацьків.
надання соціальних послуг і на підтримку соціально незахищених верств, щоб вони відчули себе в суспільстві, що вони є потрібні, що про них дбають, що є служба зайнятості, яка дійсно цим займається. І я думаю, що цей діалог, цей круглий стіл знайде свій позитив.
Круглий стіл завжди дає можливість донести інформацію до населення, переконана начальник управління Пенсійного фонду Коломийщині Галина Григорчук. Зі вступом у дію закону про пенсійну реформу багато питань вдалося врегулювати.
Якщо раніше в нас мінімальний стаж необхідний для звернення в пенсійний фонд було тільки 5 років, тобто, наприклад, якщо жінка могла народити дитину і плюс навчання, і тут вже є право на призначення пенсії, то на сьогоднішній день 15 років стажу треба мати мінімально, щоб мати право на звернення за призначенням пенсії до пенсійного фонду. І я хочу сказати з практики, чомусь раніше здавалося, що це не є проблемою. І коли людина досягне пенсійного віку, чи чоловік 60 років, чи жінка 55 або за зниженим віком, не буде проблемою в призначенні звернення. Але, на жаль, в практиці ми стикнулися тим, що впродовж оце вже півтора року у нас, на жаль, люди, які досягли пенсійного віку, дуже багатьох, ну, таки, як на таку кількість, то багато є звернень, і при цьому постає питання, що відсутній стаж 15 років, тобто норми немає, і ми змушені відправити в управління праці і соцзахисту за зверненням до них про призначення допомоги.
Мали б дбати про працівників роботодавці, платити їм легальну зарплатню, дотримуватися її мінімального розміру. Якщо ж цього немає, то найманий працівник повинен думати про себе сам, переконана Галина Григорчук. А от люди, якими опікується Центр соціальних служб, про себе часто потурбуватися не можуть, бо це і діти, і інваліди, невлаштована в житті молодь. Тому у них вся надія на державу.
Держава виплачує матерям на утримання їхніх дітей нормальні кошти.
Держава забезпечує дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Далі діти-інваліди. Теж збільшилась допомога матерям, які доглядають дітей-інвалідів. І по закону є прийнятий закон, і добре, що збережені такі норми, що мати, яка має дитину-інвалід, може піти в 50 років на пенсію. Багатодітні сім'ї зараз теж соціально захищені. Ви знаєте, що вони мають пільги 50% на світло, на газ, безкоштовний проїзд. Я думаю, для сім'ї це досить суттєво і важливо, відчутно в сімейному бюджеті. Захищені матері, які дітей народжують у даний момент, вони захищені і законом, даються додаткові відпустки. Якщо є двоє дітей, то положено там, по-моєму, 17 днів до відпустки, так що ця мати має право більше приділити увагу своїй дитині. І ще та мати, яка має дитину-інвалід, керівники організації повинні надавати їй один день у місяць з оплатою праці, але вихідний, щоб вона мала час на своїх дітей.
На засіданні круглого столу присутні обговорили проблеми нинішнього населення, можливості надання допомоги потребуючим, навчання та перенавчання громадян, а також дію нового закону України про зайнятість, де, власне, на соціальну справедливість законодавець звернув особливу увагу.